Ці хлопці – випускники фізико-технічного ліцею Олег Кіприк і Данило Резник – однокласники. Обидва склали іспит з фізики на відмінну. У Данила до того ж максимальні 200 балів за ЗНО з математики.
І йшовши на ЗНО з фізики, я розумів і вірив, що я отримую 200 балів. Ну, коли я і побачив 200 з математики, я спочатку і не повірив. Я обновляв із сторінку один раз, другий, а все 200 залишалося.
В годину ночі я відкрив свій особистий кабінет ЗНО і як побачив результати, то був дуже, ну, радий. Коли ти тільки, ну, побачив завдання ЗНО, я здивувався, бо вони не такі були складні, на мій погляд, бо я коли навчався в ліцеї, то ми розв'язували складні завдання.
Найвищий результат за тестування з математики отримав і Дмитро Прокопюк.
Я пропрацьовував за допомогою там різних тренажерів, посібників, там ті теми, які я не дуже добре пам'ятав, хотів їх закріпити для ЗНО. Але також я дуже сильно працював у ліцеї за допомогою того матеріалу, який нам давали на парах.
Вчителі говорять, були впевнені, що у підсумкових випробуваннях їх учні отримують хороші результати.
Дуже працьовиті, дуже. Ось, якщо учні дано завдання і один тест, то Резнік проходить три тести. То же саме Діма. Ніколи не залишають ні одного завдання, щоб вони не зрозуміли. От. І дуже-дуже багато вони вдома працювали. Це натхненна праця, і навіть дистанційка їм не заважала.
Даніл Різнік, він у нас переможець олімпіад, він у нас переможець МАН. Данило Резнік, він мріяв взяти цю вершину, він цього досяг. І я прямо дуже рада за нього. А Олег, ну, можливо, де-то там далеко, потаємно, він мріяв про це, але про це він скромнічав і не говорив. Ну, наскільки він працьовитий і відносився до всього з такою віддачею, що я їм заздрю.
Данило Резник планує вступати до Київського політехнічного інституту імені Сікорського на факультет прикладної математики. Олег Кіприк поїде на навчання до Польщі. Хлопець мріє стати програмістом. З комп'ютерними технологіями хоче пов'язати своє майбутнє і Дмитро Прокопюк.
По-перше, треба чітко брати і розуміти свою мету. Тобто кожного дня, коли немає сил, коли ти вже приходиш додому і хочеш, наприклад, подивитися серіал, поспати чи ще щось, потрібно розуміти, що треба працювати, щоб взяти ті самі 200 балів. Потрібно кожен день себе надихати і мотивувати.
Треба не відкладати все на останні моменти, навіть на останні місяці, я б сказав, треба готуватися систематично на протязі останнього року або навіть останніх 2 років. Тобто треба Постійно робити завдання.
Треба вірити в себе, поважати себе і та самодисципліна дуже важлива.
Результати випускників підтверджують, що отримати високі бали на тестуванні можна і під час дистанційного навчання, говорить директор ліцею.
У нас є майже, не майже, а 12 чоловік по математиці і 10-11 чоловік по фізиці, які теж мають 12-бальний успіх, тобто які мають оцінки вище 180 балів.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.